Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня сьогодні у випуску. На Галицькій автомобіль збив велосипедиста. Тернопільські правоохоронці вкотре поїхали на схід. У ніч на Івана Купала молодь відпочивала, крадії працювали. До Тернополя з'їхались борці зі всієї України. Зламана рука, забої і вщент розтрощений велосипед – це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що трапилась на вулиці Галицькій. На місці події працював Тарас Бурак.
Вм'ятина на лобовому склі, розтрощена фара мікроавтобуса, металобрухт, який колись був велосипедом, та один постраждалий – це наслідки Д Т П на вулиці Галицькій. Водій буса, ймовірно, проігнорував знак про зміни в русі, кажуть в Державтоінспекції.
Автомобіль Volkswagen рухався в напрямку вулиці Збаражської. Зараз рух транспортних засобів змінено та рух здійснюється з сторони вулиці Збаражської в напрямку вулиці Галицької.
Внаслідок зіткнення велосипедист отримав чималі травми. Його госпіталізували на місці події.
Він поступив до нас в стані середньої важкості з діагнозом закритий перелом обох кісток передпліччя лівого із зміщенням уламків. У нього ж є забійно-рвані рани лівої і правої гомілок, а також закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку.
Лікування потерпілого не обійдеться без хірургічного втручання, кажуть медики. Застосовуватимуть новітні технології, щоб якнайшвидше підняти чоловіка на ноги.
Пластини з кутовою стабільністю, які будуть мати блокуючі гвинти, і таким чином ми добиваємося того, що не треба іммобілізації вже після того гіпсовою пов'язкою, що скорочує термін лікування, знаходження в умовах лікарні, а також сприяє заживленню кісток перелому.
У Державтоінспекції кажуть, наразі тривають слідчі дії, після яких суд прийме рішення щодо Д Т П на вулиці Галицькій.
На вулиці Карпенка буде більше зупинок. Облаштувати додаткові зупинки громадського транспорту планує міська влада. Паралельно відремонтують пішохідну та проїжджу частини.
На вулиці Карпенка ремонтують тротуар. Наразі лише з однієї сторони. У планах і реконструкція проїжджої частини, і оновлення прибудинкової території у дворах п'ятнадцятого та сімнадцятого будинків.
Вартість робіт по ремонту тротуарів, бордюрів в межах до вісімсот тисяч гривень. Вартість капітального ремонту всієї вулиці Карпенка проїжджої частини – це в межах п'яти мільйонів гривень. Ну і кожен з дворів буде виходити в межах п'ятсот-шістсот тисяч гривень.
Крім оновлення покриття, змінять на Карпенка і місце зупинок громадського транспорту. Тепер їх стане на одну більше.
Вулиця достатньо довга і було багато звернень мешканців, що одної зупинки посередині мало, тому робиться окремо два, дві заїзних кишені, буде окремо зупинка громадського транспорту наверху вулиці Карпенка, ближче до архіву, і одна буде внизу, в нижній частині вулиці Карпенка.
Цей заїзний карман, який сьогодні є, діюча зупинка, буде використовуватися для стоянки таксі.
План руху транспорту вулицею на час ремонту міська рада узгоджує з ДАІ. За словами Сергія Надала, якщо погода сприятиме, тротуар на Карпенка відремонтують вже за місяць.
Боронити Україну на сході поїхали тернопільські міліціонери. Це вже не перша ротація місцевих правоохоронців в зону АТО. Проводжала бійців і наша Ірина Худоба.
На схід України вже втретє поїхали тернопільські правоохоронці. Там вони замінять своїх колег, які вже більше місяця забезпечують охорону громадського порядку, служать на блокпостах, контролюють рух транспорту. В обласній міліції переконують, охочих було чимало.
Сьогодні виїжджають і слідчі, сьогодні виїжджають і оперативні працівники міліції, і працівники ОБОЗу, і працівники патрульної служби. З кожною ротацією з'являється такий дух патріотизму, дух духовності, дух відповідальності і вірність присязі.
Дуже багато є таких, які виявили бажання поїхати, скажімо, зробити той якийсь свій внесок. Я повинен бути з підпорядкованим своїм особовим складом для, скажімо, для підтримки, можливо, десь щось підказати, можливо, дати якусь пораду.
Звичайно, ми добровільно однозначно їдемо. Я особисто скажу за себе. Я рахую, що будь-який керівник підрозділу своїм особистим прикладом показатиме своїм працівникам от, себе дійсно в справі такій неординарній. Це люди з певним практичним досвідом роботи от, і життєвим досвідом, які, звичайно, можуть більш, скажімо так, адекватніше і мудріше поступити в таких нестандартних ситуаціях.
За словами Василя Облещука, управління внутрішніх справ забезпечило правоохоронців лише табельною зброєю та патронами. Решту від спорядження до продуктів харчування та медичних засобів придбали меценати та небайдужі городяни.
Стандартний армійський жгут, який в вигляді смуги може накладатися самостійно на будь-яку ділянку тіла при зовнішній крововтраті. Це є перев'язаний пакет на основі еластичного бінта і є універсальний перев'язаний пакет, це розроблений він в Ізраїлі. Цей пакет одночасно є і, і бинт, і пов'язка, і ем, джгут, і засіб для тамування відкритого пневмотораксу.
Зараз ми зібрали більше двадцяти тисяч. Ми закупили для хлопців сорок п'ять пар чобіт і продукти харчування, консерви м'ясні і овочеві. Розробили воїни-афганці пам'ятку, типу пам'ятку послання, як вести себе в бою, як поводити з населенням. Тобто люди, які пройшли вогонь і бачили смерть, вони підготовили.
Самі ж міліціонери вважають, насамперед у будь-якій ситуації слід залишатися людиною. Разом з тим діяти оперативно, мудро, виважено та не піддаватися на провокації. Провести правоохоронців у дорогу прийшли родичі та друзі. У декого на очах сльози. Кажуть, хвилюються неймовірно, однак щиро сподіваються, що їхні рідні приїдуть цілими та неушкодженими.
Ніколи не думала, що я свою дитину буду проводити на війну. Тому що <laughs> навіть не сподівалася, що може таке вже бути у нас. Я не думала, що Наші діти так можуть, наш, наш, наш народ, що так може за себе постояти.
Перед виїздом кожного з бійців благословив священник, а самооборонівці подарували вервички.
Чотири роки за ґратами за грабунок не допомогли чоловікові усвідомити, що за скоєні порушення потрібно відповідати. Вийшовши на волю у квітні цього року, протриматись без легкої наживи чоловік зміг лише до липня. У неділю ввечері, коли молодь відпочивала на дальньому пляжі, чоловік спокусився на дві жіночі сумочки. Його затримали працівники патрульно-постової служби, вкрадені речі вилучили. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Пам'ять тих, хто загинув у тернопільській тюрмі до тисяча дев'ятсот сорок першого року, вшанували у нашому місті. На Микулинецькому кладовищі усі небайдужі зібрались біля меморіалу жертвам сталінських репресій. Була і наша знімальна група.
Пані Марія розповідає, приходить на це місце щонайменше раз в рік. Тут разом з іншими закатованими похований і її дядько. За словами жінки, ще зовсім молодий юнак загинув за те, що був патріотом своєї країни.
Коли почали йти вже німці нападати, їх тут всіх замордували. Мама моя приїжджала, тобто сестра його рідна, вона старша була від нього на два роки. Вона приїжджала сюди до впізнання. Настільки були знівечені, що їх не до впізнання. Ну, по одязі, по всьому їх впізнали. Потім вже з архіву ці документи, і тут ми вже довідалися вже за України, коли почалася це вже Україна, то ми вже довідалися, що вони похоронені тут в цій могилі.
Червону армію, яка вступила на Західну Україну у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, розповідають історики, люди зустрічали хлібом і сіллю, адже мали надію, що Україна врешті об'єднається. Однак вже невдовзі, каже старший науковий співробітник Тернопільського музею політв'язнів Ігор Олещук, так звані визволителі розпочали масові репресії.
Вони використали всі ті архіви, які були в, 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 в архівних установах про, про наші партії, громадські організації, такі як «Просвіта», «Рідна школа», «Союз українок», юнацькі спортивні організації, кооперативи, ті, які під час Польщі піддавалися чи репресіях, чи були засуджені, вони це все використали і почали масові арешти. За двадцять місяців перебування цієї радянської влади тут, то було по всій Галичині арештовано шістдесят тисяч інтелігентів.
На момент нападу Німеччини тюрми Західної України були переповнені. Відступаючи, сталінська армія залишила по собі гори тіл в'язнів, розстріляних і жорстоко закатованих.
Тут поховано більше тисячі людей, яких було жорстоко катовано. Ви уявіть собі, по, колі, по, по кісточки кров була. Навіть говорили, навіть офіцери деякі були, вони цього не могли зрозуміти. Майже не було села на Тернопільщині, аби не було такого болю і жалю і оплакування. Це страшне.
Аби вшанувати пам'ять жертв сталінських репресій, у Тернополі організували мітинг «Реквієм». Згадуючи невинно вбитих тоді, проводили паралель з подіями, які відбуваються в нашій країні сьогодні.
Закінчилась війна двох людиноненависницьких імперій.
Але одна із тих ненависницьких, людоненависницьких імперій живе і сьогодні. Ту політику, яку проводила Московія раніше, ту політику, яку вона проводить сьогодні, є наслідком того, що ми маємо. Люди, які покояться тут, найбільше сьогодні насправді потребують наших молитв. Дуже прикро, але сьогодні вже є сотні наших сучасників, які також вже потребують наших молитв, ті, які загинули під час антитерористичної операції.
Біля могили жертв сталінських репресій відправили символічну панахиду та поклали квіти до її підніжжя.
До Тернополя у ці вихідні з'їхалися спортсмени зі всієї України. У нашому місті пройшов турнір із греко-римської боротьби. Більше далі у сюжеті.
Протягом двох днів у нашому місті боролися хлопці зі всієї України. У Тернополі, до слова, вже вдруге провели турнір з греко-римської боротьби серед юніорів, присвячений пам'яті президента місцевої федерації Євгена Ворка. Головний тренер збірної команди України і разом з тим друг Євгена Ворка Артур Дзігасов розповідає, людина була непересічна. Відтак його ім'я назавжди повинне залишитися в цьому спорті.
Благодаря йому багато чогось е, е, хорошого сталося в цьому виді спорту. Іменно він тримав от той костяк е, е, збірної області, щоб і питанням, і якимись там коштами він завжди допомагав. Ну і добра людина була, да.
Значення турнір має неабияке. Переможці поїдуть на чемпіонат світу серед юніорів, який пройде вже в серпні у хорватському Загребі.
Ребята занимаются с удовольствием, потому что это вообще вид спорта сила мужества. Так что я думаю, что каждый молодой человек хочет быть сильным, красивым. Украинская команда, я уже сколько лет занимаюсь сборной командой юниорской, это один из самых сильных команд.
Учасників назбиралося чимало, чи не зі всіх областей. сімнадцятирічний Богдан приїхав із Закарпаття. Розповідає, в цьому спорті основне терпіння. І така позиція вже дала свої результати. На турнірі хлопцю вручили посвідчення майстра спорту.
Греко-римською боротьбою я займаюся десь років дванадцять, так тринадцять. Я став чемпіоном України до двадцяти двох років і став другим на чемпіонаті України серед, серед молоді. І дають майстерське посвідчення. Тато тренер, дідико тренер. Якщо
До слова, на змаганнях були присутні син Євгена Ворка Юрій та внук також Євген.
На сьогоднішній день, знаєте, все-таки я би хотів, щоб суспільство зрозуміло, що спорт – це є ті речі, які невід'ємні від здоров'я нації, від майбутнього покоління, яке буде жити у нас. Я дійсно сьогодні дякую всім учасникам цих змагань. Сьогодні відгукнулася вся Україна.
Знаєте, це таке відчуття, от саме коли дійсно вся Україна, вона єдина.
Сьогодні я познайомився з хлопцями, з представниками зі східних областей. Було дуже приємно з ними поспілкуватися і заодно я зустрів своїх друзів з Тернополя. Було цікаво поговорити з ними і підтримати їх сьогодні.
Змагалися у восьми вагових категоріях. Переможцями стали спортсмени з Миколаєва, Рівного, Харкова, Маріуполя, Донецька, Луганської та Запорізької областей. Щодо досягнень нашого міста, то тернополянин Олександр Новачок у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів зайняв друге місце.
У ніч на сьоме липня дальній пляж став центром святкування Івана Купала на Тернопільщині. Саме тут організатори влаштували перегляд фільму під відкритим небом та цілу низку інших заходів з традиційними купальськими звичаями. Про марні пошуки квітки папороті, але вдалі гуляння біля ватри далі у нашому сюжеті.
Свято Івана Купала з патріотичними елементами влаштувала молодь у Тернополі. На дальньому пляжі випускали у небо сині-жовті ліхтарики та палили ватру.
Подивитися фільм під відкритим небом, також конкурси для дітей, для молоді, щоб вони віддихали, розважались, відпочивали. Щоб також буде проведено патріотичний також досить такий конкурс. Це запуск синьо-жовтих небесних ліхтариків. Це є основне свято вогню і свято води. У нас буде ватра, це є вогонь, буде фаєр-шоу. Свято більше зосереджено на саме молодь, щоб молодь прийшли сюди і відпочили, бо це є пляж, це є розваги.
В давнину це свято приурочували до літнього сонцестояння, найдовшого дня та найкоротшої ночі року. Зараз святкування проходить сьомого липня. Цього дня, за народними віруваннями, особливих властивостей набувають рослини, а вода і вогонь мають обрядову роль.
Ватра, вона символізує те, що вогонь, він перемагає над злом. І тому люди спеціально в ніч на Івана Купала запалюють цей великий вогонь для того, щоб перемогти над злом.
Дівчата вже традиційно плели вінки із різноманітних лісових трав та квітів, адже, кажуть, з їхньою допомогою можна дізнатися, коли вийдеш заміж.
Плели приблизно хвилин двадцять, може п'ятнадцять. Дуже швидко плелося. Ну, я, наприклад, знаю, якщо віночок там відпливає, то е, дівчина там е, скоро заміж не вийде. Якщо дівчина, якщо віночок ще щось там, е, ні, якщо він відпливає, то вона виходить скоро заміж. Якщо він лише біля берега, то вона ще не скоро вийде заміж.
Кульмінацією свята завжди був пошук квітки папороті. За народним повір'ям, цвіт цієї рослини можна побачити лише раз на рік, в ніч на Івана Купала. Вважалося, що квітка папороть не тільки виконує найпотаємніші бажання, але й допомагає відшукати скарби. Однак тернополяни не дуже вірять у народні повір'я.
Папороть не цвіте взагалі, тому що <laughs> так, я знаю. А, ні, я її не буду шукати.
Учасники купальських забав переконують, це свято треба відроджувати, тому хотіли б відзначати його набагато масштабніше.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.